Привіт, друзі! От дивіться, є в мене такий екземпляр лимон. Відплодоносив цього року, павловський сорт. Багато плодів було, все. І дуже почав скидати листя. І жовтіти листя почало. Я думав, що це плоди так повлияло, що відплодоносив і почав боліти. Зверху сухий і все. Думаю, пересажу, подивлюся. Не хотів його пересаджувати, думаю, бо великий.
Бо велике відро було.
Да, і того року я як почав його пересаджувати, повністю мокрий знизу.
Боже, як зогнив, квакає, подивіться, квакає.
Во, во, кусками коріння відривається. Ну, було в мене таке, що ну, ще так в мене не було. Подивіться, скільки хробаків. Видно?
Ого. Да, це ми повибирали з землі.
Це взагалі виповзки, настоящі, блін, це капець. От ще таке не було. Як так я його не впильнував? Він стояв за деревами, якось тако защитий стояв.
І він зверху був сухий.
А ось ще є, а де? Ага.
Подивіться, бачите, того він, якщо буде хробак, то він не буде так, як треба жити.
А деякі кажуть, о, хробак, він нічого не робить.
Це дуже добре. Ні, ні.
Ти, чуєш, а що з нього буде?
Він зогнив.
А в мене вже...
Перебрати його і посадити в меншу, мені кажеться, ринку треба.
Та диви, та тут є ще скільки тут хробаків. Та це взагалі.
Та квакає. Зверху був сухенький, і він просто скидав тупо листя.
А його, знаєте, нам треба зробити таку. Перебрати, пересажу і обріжу, мабуть, його трохи.
Да.
Трохи його обріжу ті гілки, на яких небагато листя. От ви так само можете зробити. Яке є листя, то лишити. А от такі, які без листя. І на ньому привитий мандарин. О, якщо ви бачите, з трьома листочками чи чотири листочки. Оцей мандарин, він прививався одночасно. Коли лимон прививався і мандарин, це дві прививки були. Оцьому мандарину стільки саме, як цьому лимону. Лимон переміг, пішов, мандарин ніби не вмирає, не живе, але він не вмирає. Ну це ужас. Та треба ще його перебрати. Тут ще, мабуть, так клаптями.
Вони зогнило.
Все, загнило.
А такий запах, ну прям гнилі, запах гнилі.
Ну, не, там не сказати, щоб там, ну да.
А я чую, воно мені воняє.
<laughs> Да, ну
А я йому казала: Вітя, йому щось бракує.
да, жорстко, блін.
Йому щось. А ні, нічого, ні, бачите, щось є йому.
Все, зараз ми його добре.
Трошки реаніміруємо. Це взагалі-то павловський сорт.
Реанімуємо. І теж, да, такий ніби листя є гарний.
Угу. Ну він мав цього року багато плодів у нас.
Багато щось зверх 12 чи 15 не считав.
А ми думали, що вибрало соки, плоди витягнули соки і все.
А я хробак з'їв.
А тут і зверху сухо, а бачите?
Ну, ще є.
Ще є, подивіться, скільки.
Все, зараз будемо перебирати.
Подивіться, повне відро.
Будуть мати кури, що їсти.
Ні, ми рибам заберемо.
А, у нас в акваріумі рибки є.
В акваріум. В банці живу.
Ну,
<laughs> Як називаються?
Ратани.
Ратани, а мала назвала рапунцелі.
Да. Два штуки живуть.
Вже живуть цілу зиму у нас.
Їсти особо не дають. Недавно курку їли, кинув їм тако курки, то на рано не було. На з'їли.
То він каже, треба хробаки. Ох, і нині принесемо хробаків їм.
Все, давай, до зустрічі.
Все, гайда їх. А, і ще що, Вітя, ну ще можна, я вам можемо сказати, що ні в коїм случаї не мити коріння. Мити коріння не можна.
Ні, не надо мити. Це ми.
Коли пересаджують, лучше перебрати його ручками тако і все.
Лучше перебрати. Ні, та він ще буде жити. Просто що
Та буде, буде. Просто в нього є хороше коріння, просто
багато зогнило, багато зогнило.
багато зогнило. Може, відійде. Він, звісно, після цієї пересадки буде стояти довго, відходити, але надіємося, що відійде.
Ну, це такі. Все.
Так що пильнуйте свої вазончики.
Да, щоб не було такого, як в мене. Все, до